З самого ранку в Олександрійському фаховому педагогічному коледжі імені Василя Сухомлинського панує незвична атмосфера. В аудиторіях навчальний процес проводять студенти, які на один день стали дублерами викладачів. У такому форматі у закладі вже не перший рік відзначають День студента.
Я сьогодні на посаді заступника директора з навчально-виховної роботи. У мене відчуття відповідальності, тобто це дуже відповідальна робота. Я маю контролювати процеси навчання в навчальному закладі. Я маю слідкувати за поведінкою, маю слідкувати за тим, як проходять у нас пари, і також як відбувається взагалі загальний навчальний процес в навчальному закладі. У нас були також є і пари для викладачів. Перша була пара інформаційно-комунікаційні технології. Також у нас є веселі перерви. Тобто перша перерва у нас була караоке для всіх студентів, де всі збиралися у холі на першому поверсі, всі танцювали, всі співали, всім було весело. Також група викладачів з нами це відбувалося, з нами, тобто співала, і всім все подобається.
В рамках Дня студентського самоврядування студенти не лише проводили уроки, а й брали участь у вирішенні організаційних питань коледжу.
Сьогодні в мене була роль завідувача відділення та викладача. Мої обов'язки входило слідкувати за порядком як в коледжі, так і під час пари. Задачею було створити конспект, провести урок, підібрати необхідні матеріали. Я хочу відмітити, що як студенти, так і викладачі, так і викладачі-дублери підготувались просто неймовірно, було дуже відповідальними. Пари пройшли на ура, зараз йде третя пара, тиша. Я ходила, перевіряла, все дуже добре. Це дуже відповідально, є такий трохи стрес, трохи таке відчуття напруженості, але коли ти вже здійснюєш навчальний процес, коли ти вже йдеш по підготовленому конспекту, якийсь необхідний викладаєш матеріал, то це вже просто так екстаз, вже такі феєрія, такі різних емоцій, і ти розумієш, що це твоя професія, це твоє просто йде від серця, і ти розумієш, що ти вчитель.
Аби зняти емоційну напругу, перезавантажитись та покращити комунікацію між студентами і викладачами, у спортивному залі провели дружні змагання з футболу. Директор закладу зазначає, що такий формат дозволяє побачити освітній процес з нової точки зору.
Останній день самоврядування, який у нас був в коледжі, був в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Певний проміжок часу ми не проводили даний захід, тому що спочатку проблеми з ковід, потім повномасштабна війна, ну, не давала можливості організувати день самоврядування. Сьогодні, вже після дев'ятнадцятого року, ми поновлюємо нашу традицію, і сьогодні студенти святкують своє свято, молодіжне свято, День студента. Сьогодні зранку ми провели лінійку, де я передав ключ від навчального закладу своєму дублеру. Дублер представив адміністрацію, і студенти старших курсів пішли на навчальні заняття для того, щоб замінити викладачів.
Викладачі закладу мають сьогодні свій розклад, який складається з чотирьох пар, різні напрямки їхньої діяльності, але я особисто проконтролював викладачів, тому що вони обіцяли бути стовідсотково присутніми на заняттях, відповідати, вести себе досить гарно і не користуватись можливістю залишити ці навчальні заняття, які для них сьогодні організовані.
Викладачі в день студентського самоврядування мали змогу знову відчути себе студентами, відвідавши заняття від своїх дублерів. Також з ініціативи студентської молоді заклад зібрав кошти на підтримку Збройних сил України та провів зустріч із військовим.